З футболом по життю. Вітаю, друзі! Ви на каналі Болхат. З вами я, Олександр Мірошник. Продовжимо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в FC24. Сьогодні у нас домашній матч проти лондонського Арсеналу. Далі у нас два матчі Ла Ліги в гостях проти Бетісу. Ну і наостанок зіграємо ще матч домашній проти Мальорки. Наша група в Лізі Чемпіонів. У нас 9 очок, Торіно 9, проте ми займемо першу сходинку. Арсенал на третій позиції і ризикують взагалі не вийти з групи. 5 зірок проти команди, як бачите, напад 76. Я не знаю, як з таким нападом може бути команда 5 зірок. 4-3-3 утримання, контрпресинг. Є ключові футболісти, але я чомусь не помітив Олександра Зінченка. Ну, можливо, в нашій кар'єрі, в нашому всесвіті він залишив канонірів. Так, ми таким складом виходимо, друзі, вперед.
A todos y bienvenidos a esta velada de fútbol que va a tener lugar bajo la lluvia.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, Камп Ноу, каталонська Барселона приймає лондонський Арсенал.
Soy Miguel Ángel Román y me acompaña una vez más.
Всім приємного перегляду, всім дякую за вашу активність на каналі. Знову <laughs> роздягли Forest Green Rovers, гравці Арсеналу, забравши форму собі.
Se espera un gran espectáculo, el fútbol que Barcelona pone la pelota en juego.
Ну, дуже схожа, не знаю, можливо, я щось не розумію, але таке враження, що дійсно грають у формі Forest Green.
La toca Hakimi. Hakimi se ve presionado. Esa entrada ha sido muy fea.
Ось вже така перша агресія в цьому матчі, перше попередження.
Creo que va a ver la tarjeta.
Un ariete de los de siempre, de esos que aprovechan cualquier oportunidad que se les presenta y que tiene un don para definir en los mano a mano con los porteros rivales.
Центр проходить передача Фратезі, Мукоко. Непогано на фланг Рафінья.
Pelota al segundo palo.
Закидання, удар по воротах. А що це таке? Дозволили пробити. Дивно, <laughs> дивно, але це факт. Давайте ще раз подивимося.
¡Que pronto llega el primero!
Ну, не пролетів, просто пролетів захисник, дозволивши Феррану Торресу пробити з незручної позиції.
Que luego digan que los entrenadores
Чи головою, чи, можливо, там і плечем.
El Arsenal intentando el abordaje.
Одразу відповідь, проходить передача, але задалеко, незручно.
Pelota que busca el remate en el área. Hay peligro.
Небезпечно дуже удар. Тру-тру-тру. <laughs> Тепер вже наші хлопці спостерігають за футболом. 1-1 обмінялися голами команди.
Este gol es una demostración. Frattesi. Mukoko.
Мукоко. Юсуфа Мукоко розрізна на Торреса.
Mukoko lidera la internada de su equipo y la jugada promete.
Торрес красиво зіграв і що?
Y considera que la acción es digna.
М'яч влучає в руку, друзі. Ну, будемо пробивати 11-метровий удар. Ферран Торрес підходить до позначки, близький до дублю.
Pueden volver a ponerse por delante.
Він це робить.
Y enchufa el penalti.
Ну, ось аби голкіпер вгадав напрямок, то шанси були відбити цей удар, тому що не дуже в кут, хоча під поперечиною.
¡Qué concentración, eh! Por algo lo ha pelota para Odegaard.
Ось так, от Ферран Торрес то не грає, а це вже розігрався непогано.
Ha dejado atrás a sus rivales. La toca Saka.
В Лізі Чемпіонів забиває другий м'яч, одразу небезпечний момент, коло наших воріт цього разу Тер Штеген.
¡Qué barbaridad! Saca con el balón hacia el área.
Попри те, що він не на тонусі, але нормально, два сейви поспіль.
Ha dejado atrás a su rival.
Кутовий накидання.
Busca el corazón del área.
Марк Андре вдало виходить, забирає м'яч до рук.
Ese córner no conlleva peligro, parada fácil.
Плюс хвилина до першої половини цього матчу, котра вже закінчилася.
Se acaba la primera parte. Si todo sigue como hasta ahora, podrían tener asegurado el pase a las eliminatorias al término de esta jornada.
QR-код на мій телеграм-канал, ну або ж знаходьте, друзі, посилання в описі під відео.
Seguro que lo van a dar todo en la segunda parte para sellar el pase hoy mismo y dejar esto zanjado.
Відпочинемо трохи, в принципі, десь так. Трохи все... Ну, у нас трохи краще все виходить. Скидка, Санчес під удар з лівої.
No era una...
Голкіпер на місці. Кутовий удар.
Peligroso al centro del área. Pero qué barbaridad, cómo ha parado ese cabezazo.
Шлоттербек пробивав, наш третій номер.
Increíble.
Повторюємо кутовий, а тут же не дозволили пробити нашому
Bien defendido ese córner.
Pero seguro que tiene hambre de más.
захисникові.
Se hace con la pelota cerca del área rival.
Помиляємося, відібрали м'яч і подарували знову канонірам. Ось тут Шлоттербек підчистив все за партнерами.
Se la juega, pero sale victorioso con el balón.
Гравенберг по центру, передача незручно.
Impresionante bloqueo.
Півгодини ще грати.
Aquí puede llegar.
Арсенал в атаці. Удар по воротах буде, Тер Штеген, ну і там що, там фол.
Y pita para conceder el penalti.
Там фол зафіксовано і, на думку рефері, а що тут було?
Ha dudado si sacar o no la tarjeta, pero al final ha decidido
Тут свого зніс. Ну, можливо, зачепив ще і лондонського футболіста Денис Попов, здається, так? В межах штрафного майданчику все то відбувалося, але Марк Андре Тер Штеген сьогодні на висоті.
Ojo, porque ese penalti puede darles el empate. El penalti sensacional.
Ну, ось так, воно не вгадаєш. Ух, ух! А що це за зупинка м'яча була?
Y la para como mandan los cánones.
Тер Штеген не в чудовому тонусі, але тягне все сьогодні.
Si marca, empatará el partido.
Ну, майже все. Ледь не привозимо. Останні 20 хвилин.
La Liga EA Sports está que arde y más aún con el tremendo partidazo que veremos muy pronto.
Фратезі. На Рафіню. Рафіня в центр швиденько треба віддавати.
Juega y para adentro.
Ферран Торрес, удар здалеку. Ніхто з ним абсолютно не грає. Це проти гравця, котрий сьогодні вже двічі відзначився. Ну ось вам, будь ласка, ще й третій м'яч від Феррана. Задоволений Андрій Ярмоленко, наш український тренер. Денис Попов, відпочинь, Бустаманте випустимо. Ну і давай Фає. Додамо вже так за традицією вогню на лівий фланг у захист. Рютера випустимо.
Las ideas muy claras y mucho colmillo en ataque.
Можна Рютера, в принципі, в основу вже переводити, але я би не сказав, друзі, удар ось він забиває.
Con esos dos goles de ventaja, dudo que se desencaje ya. ¡Ojo que puede venirse el gol!
Я би не сказав, що він завжди краще грає, аніж Юсуфа Мукоко.
Es el de la tranquilidad y parece que no se les va a escapar.
<clears throat> Вони що той, що той. Гра то йде, то не йде. Ну, проте ось зараз наш Жоржіньо відзначився забитим м'ячем. 4-1, друзі. Виносимо ми канонірів взагалі.
Hakimi.
Непоганий розіграш Рафінья.
Balón para Rafinha.
Так, 3 хвилини вже, що реф накинув, закінчилися.
Ha lanzado el centro hacia el área.
Ну тут що це?
Y es
Що з захистом? Що з захистом лондонського Арсеналу? Фратезі ще відзначається забитим м'ячем сьогодні.
impresionante.
Pero si no me lo explico.
У повітрі прийняв м'яч, голкіпер щось танцює там, як завжди. Все, друзі, це 5-1, це розгромна перемога.
Hay tiempo para más. Concluye el partido Ya está.
Домашня. Ну і поразка, прикра поразка, ганебна поразка для лондонського Арсеналу, котрий, повторюся, за
Primer objetivo conseguido con la clasificación y ahora centrarse en la primera plaza del grupo.
Al menos ya saben que van a estar en la siguiente ronda pase lo que pase.
таких обставин, не знаємо, що там, як ще зіграла інша пара, ризикують не вийти взагалі з групи.
Aunque si es como
47-53, а володіння ось на їх користь. А Рафіня кращим, проте Торрес 9-8, а як так? Так, ну що, ми тут на четвертій позиції, друзі, в Ла Лізі. Ну, вже покраще situation. Ого, Реал Бетіс 4,5 зірки. У них навіть краще напад, ніж у лондонського Арсеналу. Сьому сходинку займають, стандартний стиль, є ключовий нападник. Ось так от. З 5 матчів 4 перемоги, одна лише поразка. Трубіна випустимо. А що ж з тонусом у Тер Штегена? І з настроєм вже щось, якась біда. Давайте ось так сьогодні вийдемо, пограємо. Замість Санчеса випустимо Рютера поки що. Ну, треба ж і Конате давати грати. Ну, вийде на заміну, скоріш за все. Ну, все, поїхали. Привіт-привіт, чувачки, гарного матчу.
Saca el Real Betis desde el centro del campo. Que dudo que al líder le haga mucha gracia tener a tantos perseguidores.
Рютер, ніхто, абсолютно ніхто не підходить грати з лівої.
Parece esto el Tour de Francia, con tantos equipos a la caza del título. Queda mucha temporada aún.
Не перекрутив, точніше. Ух, який черпачок, закидання вперед. І що, м'яч влучає в руку.
Y pita, no le tiembla el pulso.
Шлоттербек, наш капітан, привозить 11-метровий.
El 0-0 podría tener los segundos contados si transforman el penalti.
Кунья підходить до м'ячу, пробиває. А як так?
Mucho ojo.
Як же ж так? Наш голкіпер вгадав, я ще, дивіться, і крок в тому напрямку зробив.
Falla la pena máxima. Ni siquiera ha notado la presión.
І ось такий прикрий епізод.
Fíjate la repe, la afición estará todavía con el susto metido en
Ту-ту-ту. Матеус Кунья.
La juega Moukoko.
Хочеться відзначити, друзі, Андрія Луніна в матчі проти Манчестер Сіті.
A puerta. Uy, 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 casi empata.
Ну, це дійсно був фінал, достроковий фінал Ліги Чемпіонів. Далі на нас ще очікує ще один фінал.
Busca los tres palos.
Баварія, Реал Мадрид. Я, чесно кажучи, я більше, якщо обирати Ман Сіті чи Реал, то мені більш до вподоби Ман Сіті. Ну, навіть не так Ман Сіті, а як Пеп Гвардіола. Завжди його поважав, як тренера захоплювався його роботою, його талантом, його хистом в цій справі.
La pone templadita en el centro del área. Ojo al contragolpe porque van a dar con todo.
А от вболівав за Реал, не дуже я їх люблю, чесно кажучи, але тому що там Андрій Лунін, удар по воротах ми забиваємо.
Avanza, tiene peligro. Y el balón entró.
Андрій, хоча в тому матчі офіційно експерти, спостерігачі УЄФА визнали кращим гравцем Федеріко Вальверде, але, на мою думку, Андрій Лунін був не гірший.
Del Barça. Este empate y ahora toca recuperar la posesión. Tiene mucho espacio Rafinha. Ocasión para romper el empate.
Рютер ще один нати вам, ну ось.
Y el balón acaba dentro. Gol, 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 gol.
Ось же й наш камбек, швиденько. Швиденько Барса оговталася після удару.
No hay duda de que este equipo es una piña. Marcan y se van a dedicar solo a...
Ще до перерви, друзі, ми розставили все по своїх місцях.
No hay tiempo para más. Nos vamos al descanso. En el El Villamarín.
Не знаю, я кайфую, особисто я кайфую від іспанських коментаторів, я їх залишатиму, друзі.
Lo he visto en forma y más que correcto en el primer tiempo.
Ну що, Рютер, два удари, один забитий м'яч.
Gracias al buen juego que ha mostrado y a su gol, su equipo ha llegado al descanso con ventaja.
1-2. Реал Бетіс Барселона, друзі.
Habrá que ver si puede ampliarla.
Наш камбек ще в першій половині зустрічі.
Le pega puerta.
Гравенберг здалеку пробиває, не сильно, не сильно.
Frattesi.
Рютер в центр, Мукоко.
Moukoko.
На Гравенберга передача, повертає на Юсуфа.
Gravenberch juega la pelota. La juega Moukoko.
Удар.
Casi marca.
Так, ну що, Рютер молодець, в принципі. Давай дамо пограти ще і Каріму Конате.
Cuelga la pelota al meollo.
Та вибити щось Анатолій Трубін, який фантастичний сейв.
Parecía medio gol, pero entraron en escenas. A ver en qué acaba esta jugada del Betis. Puede hacerle un 7 a la defensa.
Бетіс з м'ячем, як тут хитнули весь наш захист. Ну, Анатолій Трубін тут просто був вже безпорадний.
El Betis y aún le queda margen para intentarla.
2-2. А ось тут ми вже ризикуємо втратити очки. У нас, ну, самі розумієте, яка у нас ситуація в Ла Лізі.
El Betis se lo está jugando todo para ganar a esa parada.
Трубін знову сейвить. Давай, мабуть, що Джастина випускаємо на фланг. Освіжаємо наш напад. Ферміна замість Фратезі. Непомітний італієць, непомітний Давіде. Ну і Фає знову буде запалювати на лівому фланзі. Бустамантес замість Дениса Попова. Спробуємо все ж таки вигризти перемогу. Ну, спробувати принаймні слід. Вперед, пацики. Фермін. Останні настанови отримав від Андрія Ярмоленка.
Ese regate puede acabar en algo.
Ремзі передачу в центр віддає.
Balón peligroso tras el bloqueo.
Добивання Анатолій Трубін.
Pase a Gravenberch.
Останні хвилини, друзі. Останні 2 хвилини основного часу.
Allá va el equipo a buscar la victoria in extremis, a ver cómo lo hacen.
2-2. Реал Бетіс Барселона. Ми з м'ячем.
Consigue liberarse de la defensa.
Райан Гравенберг. Ну і це може стати переможним. Так, дивіться, шкода футболістів Бетісу. Проявили характер, непогану якість гри, продемонстрували, попадали на підлогу, на газон, але в них ще є шанс.
La recibe Lemar.
Лемар.
Bloquea. Buena defensa en esa jugada.
Спокуха. Головне обережно, а ми привозимо на рівному місці удар по воротах.
Más Lemar.
Анатолій Трубін.
Paradón.
Вкотре нас сьогодні рятує. Так, він сьогодні двічі пропустив, але ж стільки врятував.
El tiempo se acaba y un córner siempre viene bien para probar suerte a balón parado.
Вже і голкіпер команди суперника, господарів поля вже тут. Команди Реал Бетісу. Спокуха, Клайверт. Ну і ось так.
Con el final del partido vemos la felicidad de los del Barça con la victoria.
Таке ви побачите лише в FIFA в FC. Залишилося футболісту пробити по воротах, і в цю мить лунає фінальний свисток.
Se han llevado el partido en el último suspiro. Este gol justo al final ha sido increíble.
Що дійсно ж нам до вподоби, це нам на користь зіграло, могли втратити. Ну, але десь так, все ж таки плюс-мінус однаково команди грали, 48-52. Не Гравенберг кращий.
Нідерланди нас запрошують. Ну, мабуть, що не дочекаємося ми від збірної України. Якийсь збій, друзі, якийсь збій в FC24. Так, слід перепідписати контракт, мабуть, що, не знаю, ну вряд чи буде продовження цієї кар'єри. Я гадаю, що досить. Це, як я вже говорив, останній сезон буде. Залишається на каналі там ще тепер кар'єра гравця, нагадую, за Алекса Болхата. Ну, а ось по завершенню цієї кар'єри, ну, скоріш за все, розпочну ще якусь там, не знаю, ще часу, в принципі, вистачає до виходу нової частини гри FC25. Сподіваюся, що виправлять хоча б якусь частину багів, скриптів і буде нам з вами цікавіше грати. В цілому гра непогана. Щоб там хто не говорив, якщо аби все ж таки звертали увагу ось на оці нюанси, з котрих складається в цілому гра. Поменше багів, менше скриптів, то, в принципі, грати можна. Але розробникам здається, що похіру, <laughs> похіру на все це їм аби гроші зшибати там в Ultimate Team. Так, ну що, тут все нормально, друзі. Ми на четвертій сходинці граємо проти Мальорки, котрі на восьмій позиції. Знову ж таки, 4. Дивіться, які всі, що не команда, похіру, як зветься, що Беті, що Мальорка, по 4,5 зірки, напад, півзахист і захист дуже непогано. Бий біжи. Так, знову Тер Штеген. Забув. Я не знаю, чому в нього так тонус просідає. Якщо не кожен матч грає, то через матч. Невже так критично це впливає на тонус? Ну, після цього матчу вже зайду, гляну обов'язково. Налаштуємо інший тренувальний план. Знову Трубін в воротах, друзі.
A un nuevo partido de nuestro deporte favorito. En los comentarios, dos locos del fútbol.
16-й тур, здається, так? Щось там така графіка, так написано все, що я ніхера не
Miguel Ángel Román, servidor.
Espero que tengas la voz en
побачив. Здається, що 16-й тур іспанської Ла Ліги. Добігає завершення вже перша половина цього сезону, останнього сезону в цій кар'єрі.
El balón ya está en juego después del saque inicial. Se mueven en ataque.
Можна, звісно, що продовжувати ще там за Ярмолу кудись перейти, переїхати, може до Англії, не знаю, друзі.
Y dispara.
Ну, як вам?
La para casi sin pestañear.
Можу, в принципі, і пограти ще. Можемо ще сезончик зіграти, якщо ви не проти. Просто так дивлюсь за переглядами, можливо, вже десь вам піднабридла ця кар'єра, хотіли б бачити щось новеньке, свіженьке.
No sé si este fallo tendrá alguna consecuencia. Intenta hacerse con el balón, pero comete falta. Va a ser diferencial en el día de hoy.
Es un killer, un matador, un ariete de los de siempre.
Залишайте ваші коменти. Так, у нас акцент тут на Фратезі, на Давіде.
Jorginho.
Рютер. Закидуха вперед, Ферран Торрес можна ось віддати на партнера, а це Давіде Фратезі, власне, на якому щойно режисери трансляції, так скажемо, робили акцент.
Oportunidad inmejorable. Ese balón entró. Ya tenemos aquí el primero del encuentro.
Ну, ось італієць забиває свій м'яч з передачі Феррана Торреса. Ну, там слід відзначити ще й закидання, хто там, Рютер.
Achraf Hakimi.
Чи Санчес там віддавав?
Veo demasiado replegado al equipo, ¿eh? Están regalando terreno.
Удар здалеку сейвить, кіпер сейвить.
Esa parada ha sido soberbia.
Наш кутовий, друзі, 34-та хвилина, 1-0.
Un córner que busca remate. No.
Хакімі в центр, Санчес. Ну все. В цю мить лунає дзвоник на перерву.
Suena el silbato que indica el final de los primeros 45 minutos.
Ну, не знаю, мені сподобався цей м'яч, котрий ми забили.
Descanso.
Так, якщо брати командні дії, ну і Фратезі, в принципі, там йому нічого не залишалося.
La primera parte ha sido bastante tranquila para él, en el buen sentido, ¿eh?
Хоча, враховуючи те, що він гравець центру поля, це ж слід було ще там опинитися, відчути момент.
Buen juego y buen gol para adelantar a su equipo. Aún queda bastante partido, así que espero que siga aportando tanto hasta el pitido final.
El Barça se acerca peligrosamente.
Рютер. Парашутиками ось тут не прочитали один одного, непорозуміння між гравцями.
Sólida defensa, sacando el peligro de ahí.
Це штрафний, мабуть.
Señala la falta. Le pega Rafinha y consigue detener el libre directo.
А, бля, ну начебто все нормально зробив. Ну як же ж тут бити ці стандарти, я фіг знаю, я не розумію.
Venga, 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 que quedan aún 30 minutos de segunda parte.
То переб'єш, то кудись у космос м'яч летить, то ледь до воріт добиваєш. Ну зараз хоча б вдалося стінку перебити. Передача на Фратезі.
Ocasión clara.
Давіде пробиває, дубль італійця сьогодні. Ну ось недаремно на ньому акцент зробили.
Anota el segundo en el día de hoy.
Але
¡Qué pedazo de...
суперник його не зможе стримати сьогодні. Так, Фратезі я залишу до центру. Санчеса змінимо. Ну і що? Мукоко чи Конате? І тому потрібно грати. Давайте все ж таки Юсуфа Мукоко. В нього рейтинг покраще, а ось фланги пускаємо трохи нижче. Вже десь можна так насичувати центр поля, потримати м'ячик.
Mount busca llegar al área contraria el Real Mallorca.
Фергюсон з м'ячем. Красиво зараз зіграв, на Гарсіо віддав.
Balón para Mount.
Той на Маунта, мені не здалося, то Мейсон Маунт чи що?
Para con seguridad. Novedades en otro de los encuentros de la jornada y gol en Mestalla.
Мукоко, передача на Рафінью, а тут офсайд.
Sí, ha sido el primer gol del Valencia. No queda nada para el final. 10 minutos y se acabó.
Мукоко. Мукоко якесь як молоко.
Balón para Gravenberch.
Райан Гравенберг!
Demuestra su solidez con esa parada.
Який удар від нідерландця. Так, ну що, тепер можна вже й Конате випустити, в принципі. Ну, Фратезі. Молодець, Фратезі, відпочивай. Випустимо Ферміна. Ну і давай, Бустамант. Чомусь Денис Попов почав втомлюватися.
El centro directamente a la olla.
Удар непогано.
Menudo parador. Ese remate de cabeza era casi imparable.
Денис Попов, до речі, давненько не забивав головою за Барсу.
Bien, el equipo acabando con el peligro.
Плюс 2 хвилини до цього матчу.
El partido se alargará 2 minutos más.
2-0 рахунок.
El público le pide que tire.
Юсуфа Мукоко, можна ще один спробувати, він в 9 вколотив. Ну це вже крапка. Жирнюча крапка, друзі.
Y otro más y amplían la brecha a 3.
Комфортна наша перемога.
No hay casi tiempo para reaccionar y se van a llevar la victoria.
Яскрава, красива. 3-0. Три м'ячі, 3 очки забираємо.
Con este ya se ponen a 3. El Fútbol Club Barcelona se lleva la victoria ahora que ha sonado el pitido final.
Сподіваюся, що наша ситуація в Ла Лізі ще трохи покращиться.
Qué gran actuación de este equipo. La diferencia de goles lo dice todo.
Ну, у нас ще шанси навіть здобути перемогу, стати чемпіонами, шанси є.
Han sido muy superiores durante todo el encuentro.
Попереду ще ну, декілька матчів ось в цій половині сезону, ну і друга половина сезону. Давіде Фратезі 9-5, кращий гравець. Так, давай, Тер Штеген, допоки я не забув. Анкаві в нас травмований. Далі рейнджери в нас, друзі. Це вже грудень у нас завершить. Ну, три матчі і, власне, завершимо 28 рік. Ого, розпочнеться 29-й. Ліга чемпіонів у нас 12 очок, Торіно 10, Арсенал 4. Ну, якщо Торіно обіграє Арсенал, то все, мабуть, що. Хоча рейнджери вряд чи у нас виграють. Побачимо, друзі. На сьогодні все. Бережіть себе, всім пока.